Всім кусь. Вітер протяжно завивав, і від його поривів деренчало скло у віконній рамі. Величезне дерево, що стояло за вікном, відкидало страшні тіні, що нагадували кострубаті руки чудовиськ на стіну кабінету. А коли пориви вітру сильніше розгойдували дерево, то гілки били по даху прибудови, де знаходився кабінет чергового лікаря. Всі ці звуки і моторошна гра місячного світла і нічних тіней не давали заснути Кирилові, колишньому головному лікарю районної лікарні, а нині простому патологоанатому, який залишився на нічне чергування. Лікарів у лікарні не вистачало, тож Кирило поєднував ставку і патологоанатома, і хірурга, і терапевта. Але не тільки моторошні звуки не давали заснути літньому лікареві. Низка нав'язчивих думок упереміж із похмурими спогадами пролітала в голові старого лікаря. Останнім часом він все частіше згадував своє дитинство та свою юність. Як у дитинстві він любив свою бабусю, але батьки не дозволяли їздити до неї через погані стосунки. І як після смерті батьки забороняли йому їхати на похорон улюбленої бабусі. Зараз він чудово розумів, від чого мама та тато оберігали Кирила. Але зараз уже пізно, хоч і зрозуміло. Бабуся мріяла віддати чаклунський дар своєму єдиному онукові і чудово впоралась з цим завданням. А батьки розуміли, який це тяжкий тягар, і не хотіли своєму синові такої долі. Але не тільки потиск руку померлої бабусі часто згадував Кирило. Це вже давній і перський жахливий спогад у його чаклунській долі. За час, поки він вчився користуватись дивним подарунком, трапилось дуже багато. Перше, що навчився робити Кирило, так це бачити хвороби людей і лікувати їх. Враховуючи, що хлопець закінчив медичний університет і працював у міській лікарні, слава про нового чудового лікаря рознеслася містом швидко. Також швидко місцеве керівництво відправило зірку медицини в далекий район покращувати показники здоров'я населення.
Адже інакше його довелося б ставити на посаду вище, а там і так усі місця були зайняті дітьми чиновників від медицини на довгі роки вперед. Але й це не мучило Кирила, адже тоді він був максималістом із неймовірними можливостями і вірив, що із районної лікарні зробить обласний медичний центр. І спочатку йому це навіть виходило. Йому виділили кошти на реконструкцію та періодично посилали молодих амбітних лікарів набирати руку на місцевих пенсіонерах. А мучило його те, що сталося згодом. У Кирилі відкрився дар бачити потойбічний світ і говорити з мертвими. І відкрився він в один із найскладніших періодів його трудової діяльності. Того року саме відкрився новий корпус лікарні для хірургічних хворих, і одразу там почалася підвищена смертність пацієнтів, та й лікарі у відділенні почали спиватись. Що тільки не робив головний лікар Кирило, підключаючи і адміністративний, і чаклунський ресурс. Тоді йому двоє молодих фахівців розповіли, що бачили примар у палатах пацієнтів, і один навіть сказав, що бачив мертву людину, що ходила коридорами. Але Кирило списав все на п'яні нісенітниці персоналу, поки йому самому не наснився сон, у якому він гуляв старим садом за новим хірургічним корпусом, мріючи забудувати його новими будинками лікарні. Раптом із землі вискочила рука і схопила Кирила за ногу. Кирило спробував вивернутись, але рука тримала міцно. У цей час з іншого боку з землі з'явилися дві інші руки і, спершись на землю, почали розпрямлятися, витягаючи на поверхню тіло мерця. Мрець підвівся на весь ріст і став рівним перед Кирилом. «Тут наше місце, не ходи тут», – сказав мрець і провалився під землю. І рука, що тримала ногу лікаря, зникла під землею. Після тієї ночі Кирило провів кілька днів у районному архіві, вивчаючи старі документи, і з'ясував, що з першого дня будівництва будинок лікарні був церквою, при якій був великий сільський цвинтар.
Але після революції церкву закрили, а будівлю відкрили дуже потрібну тоді лікарню. Про цвинтар згодом забули, а землі, на яких були занедбані та забуті поховання, стали забудовувати новими корпусами лікувального закладу. Зіставивши всі факти, Кирило зрозумів, чому так підвищилась смертність серед пацієнтів, які лікувалися у новому корпусі та гуляли у прилеглому саду. Це мертві забирали до свого царства ослаблених людей. Але поки головний лікар вибивав кошти, щоб збудувати новий корпус у правильному місці, поки переніс відділення, а в нещасливому влаштував лікарняний морг, у Кирила у штаті не залишалося лікарів. Тоді він став зміщати майже всі лікарські спеціальності. За рік він, звісно, знайшов і терапевта, і хірургів до своєї лікарні, але в морг знайти нікого не міг. Ніхто в новоприблудах не витримав більше місяця, і цю посаду Кирило зайняв сам. І одразу зрозумів, чому ніхто не міг там працювати. Ночами моргом гуляли трупи і влаштовували задушливі бесіди. Чимало сил витратив Кирило, щоб приструнити повсталих мерців і заборонити душам померлих приходити до свого моргу. Кожен повний місяць він проводив обряди на старому цвинтарі і розмовляв із душами померлих у саду при лікарні. Натомість показники здоров'я пішли вгору, а смертність нарешті пішла вниз. Але дивна поведінка не залишалася непоміченою від очей уважних пацієнтів. І в Міністерствах охорони здоров'я області лягла заява від громадян, яких так самозабудькувато лікував свого часу Кирило. А міністерство не стало розбиратися, просто зняло Кирила з посади головного лікаря, залишивши йому тільки ставку патологоанатома. Адже там взагалі ніхто не міг більше працювати. Для Кирила це був черговий удар. Він ніяк не чекав такої каверзи від тих, кому рятував життя. Але люди швидко забувають добро, вважаючи, що вони його заслужили. І вважаючи, що й лікар робить щось нерозуміле їм, його треба було терміново покарати. А лікарів багато, та інші лікуватимуть. Але, як виявилося, інші лікарі лікували погано, і ті, хто нещодавно скаржився на Кирила, знову пішли лікуватися до нього.
І знову скарги, але від лікарів, що патологоанатом забирає їхній хліб. Де це бачено, щоб хворі стояли в чергу до моргу? І знову розгляд, і знову хотіли понизити Кирила, але довелося його звільнити. Лише за місяць повернули, бо працювати у лікарні не зміг уже ніхто. Мертві знемагали всіх лікарів та пацієнтів. Але після свого повернення у Кирилові щось змінилось. Він уже не хотів просто так допомагати людям. Занадто багато поганого він отримав від них, кому робив лише добро. Лікарню він вважав своїм дітищем і з радістю повернувся назад. Але лікувати людей не брався. І люди перестали його любити, вважаючи, що він просто завдячує їм, раз у нього такий дар. І почали називати його чаклуном. Але, коли сіно закотилось, все одно тяглися до нього за допомогою, благаючи на колінах і пропонуючи будь-які гроші. І тоді Кирилу і запропонували поєднувати три ставки таких потрібних лікарів у лікарні. Він погодився, але лікував уже без колишнього ентузіазму. Ось такі думки носилися в голові старого лікаря-чаклуна, який витратив все життя, щоб навчитися використовувати дар, отриманий від своєї коханої бабусі у дощовий день похорону. Всіх кусь.